Добрий ранок, мої малята! Подивіться, хто сьогодні до нас завітав. Добрий ранок, Оленко! Добрий ранок всім! Дітки, а наша Оленка дуже працьовита. Подивіться, що вона нам принесла. Оленко, що це? Розкажи нам. Дітки, та це ж овочі. Я їх сама вирощувала на своєму городі. А що ж у тебе тут є, Оленко? А зараз я вам розкажу. Ось зелені та цупкі на городі огірки, довгі соковиті, бадиллям повиті. Помідори чималі червоніють на гіллі, полюбляють діти сік томатний пити. А у гичці бурячок темний заховав бочок, щоб поїсти борщику, зварим його в горщику. Нагодує всіх вона, це картопелька смачна. Її бульби їстівні викопують восени. Сто листів капуста має і тому не замерзає. А зелені кабачки люблять їсти всі качки. А ось така морквина містить вітаміни. Хто її вживає, хвороби не знає. І зелену, і цупку цибулинку я знайду. Хоч пекуча й гірка, та ж гарнесенька яка. Дітки, запрошую вас усіх до себе на город. Ходімо зі мною. Подивіться, що росте на моїх грядочках. Це цибуля, помідор, морква, баклажан, горох, гарбуз, огірочки, редиска, капуста, картопелька, кукурудза, кабачок та часничок. А все разом це овочі. Дітки, а давайте нашій Оленці допоможемо зібрати урожай. Для роботи нам потрібно пластилін. Будемо збирати огірочки і помідори, тож знадобиться пластилін червоного та зеленого кольорів. Але перед початком роботи давайте приготуємо наші пальчики. Наші вправні пальчики люблять працювати. На город ходили, овочі збирали. Ось так зривали і в кошик складали.
Приготували свої пальчики і розпочнемо роботу. Беремо пластилін червоного кольору. Найкраще брати пластилін восковий, як у мене. Так, відриваємо шматочок, трошки погріємо його, щоб він краще ліпився. І ось так коловими рухами робимо кульку, помідор. Ось погляньте, який помідорчик у мене вийшов. Так, а ще Оленка просить допомогти їй зібрати огірочки. Для цього ми беремо пластилін зеленого кольору, відриваємо шматочок, теж трошки погріємо його у ручках у своїх, щоб він нагрівся і краще ліпився. Кладемо на долоньку і ось такими рухами повздовжніми рухаємо наш пластилін. Дітки, подивіться, що вийшло. Та це ж огірочок. Подивись, Оленка, який урожай ми тобі допомогли зібрати. Я думаю, і малята теж тобі допоможуть. Тож чекаємо ваші роботи з Оленкою. До побачення!